Привіт, друзі! На зв'язку євроблогери Ніка та Пол.
Сьогоднішній випуск присвячуємо темі вторинній переробці та сортуванню відходів.
Забруднення навколишнього середовища є однією з найбільших проблем сучасного світу. Наслідки цієї проблеми можуть бути дуже серйозними для здоров'я людей, тварин і рослин, а також для екосистем в цілому.
Щодня ми викидаємо пластик, скло, папір, металеві бляшанки та інше, не замислюючись, скільки місяців чи навіть років він буде ще лежати на звалищі. Час розкладу сміття в природі залежить від матеріалу, з якого воно виготовлене. Ось деякі приклади.
Органіка від двох до п'яти тижнів, папір від двох до п'яти місяців, деревина десять-п'ятнадцять років, бляшанка з алюмінію від вісімдесяти до ста років, пластикові пляшки чотириста п'ятдесят років, скло понад чотири тисячі років.
Щоб допомогти у вирішенні цієї проблеми, ми підготували для вас поради. Використовуйте тканині сумки або рюкзаки замість пластикових пакетів.
Замість одноразових пластикових посудин використовуйте багаторазові стакани, кружки та пляшки.
Використовуйте багаторазові бавовняні хустинки замість одноразових серветок.
Замість звичайних батарейок використовуйте акумуляторні.
Використовуйте багаторазові або екоручки для ручного письма.
Робіть записи в смартфоні замість використання блокнотів та паперу. А ще можна зробити міні-сортувальну станцію, як це зробили ми у своєму навчальному закладі, долучивши до цього вчителів, учнів та батьків. А отримані кошти від здачі сировини передаємо на доброчинність та волонтерську діяльність.
Важливо пам'ятати про вторинну переробку та сортування відходів, щоб вони могли бути використані знову. Це допоможе зменшити негативний вплив на довкілля та зберегти природні ресурси.
Нагадуємо, в описі відео ми зібрали всі корисні посилання, які стануть у нагоді та допоможуть тобі у вивченні цієї теми.
Пам'ятайте, тільки спільними зусиллями ми зможемо зберегти нашу планету для майбутніх поколінь.